У столиці знову збирають гроші через зміни в бюджетному кодексі, які найближчим часом можуть затвердити у Верховній Раді. Київ недоотримає 1 мільярд 700 мільйонів гривень. На сесії Київради міський голова Віталій Кличко закликав депутатів не підтримувати дискримінаційні правки. Деталі пленарного засідання в матеріалі Олександри Роздорожної.
Удар у спину: столичну казну знову намагаються позбавити грошей, зароблених киянами. Окрім того, що Київ – єдине місто України, яке віддає 60% податків на доходи фізичних осіб, держава не повертає нам борг 1 мільярд 900 мільйонів гривень субвенцій, фінансова дискримінація столиці продовжується і далі.
В той час, як на компенсацію пільгового проїзду в комунальному транспорті столиці потрібно 580 мільйонів гривень, в держбюджеті передбачена компенсація тільки 269 мільйонів. Це вдвічі менше.
Та й це ще не все. Зменшити надходження до бюджету міста на 1,7 мільярда гривень – новий подарунок від уряду.
Кабмін пропонує скоротити кількість груп платників єдиного податку з 4 до 3 та вилучити з цієї системи оподаткування юридичних осіб. Крім цього, зміни до Бюджетного кодексу України пропонується здійснювати розподіл єдиного податку між місцевим та державним бюджетом на території міста Києва в пропорції місцевий бюджет 40%, державний 60%.
Ба більше, на думку посадовців, такі нововведення порушують конституційні норми.
Згідно закону про органи місцевого самоврядування, на території громади земля і нерухомість, а також всі надходження, грошові потоки фінансові належать громаді. В нас порушується Конституція України і в першу чергу урядом і депутатами Верховної Ради.
Мер Києва закликав парламентаріїв не голосувати за такі фінансові ноу-хау, адже через це можуть постраждати мешканці столиці.
Із 1,9 мільярда, які ми планували надходжень від єдиного податку, у нас може зникнути, недонадійти 1,7. А це зрозуміло, що це і дотування лікарень, і шкіл, і різного роду інші речі, ті самі надбавки.
Це зупинить програму, призупинить програму соціально-економічного розвитку, це зменшить власне надходження, дохідну частину бюджету Києва. Очевидно, зменшаться якісь вкладення капітальні, вкладення розвиткові, зменшаться ті ж якісь доплати муніципальні.
Тож депутати звернулись до президента Верховної Ради та Кабміну припинити грабування киян та їхнього бюджету. Та не лише можливими втратами, а й позитивними фінансовими зрушеннями відзначилось це пленарне засідання. Київрада схвалила основні умови щодо повернення місцевого боргу по єврооблігаціях до державного. Таким чином столиця зможе заощадити близько 5,5 мільйонів доларів.
У більшості кредиторів є згода, так би мовити, по розписанню 25% боргу і по пониженню відсоткової ставки з 9, ну, з 8,75 до 7,75, тобто рівно на 1%. Таким чином, Можна сказати, що держава бере на себе борги міста Києва зовнішні.
Загалом, окрім бюджетних, у Київраді розглянули близько півсотні питань. Так, аби прискорити оформлення земельних ділянок членам родин загиблих учасників АТО у Биківні, міська рада створила спеціальну погоджувальну комісію, яка займатиметься вирішенням суперечок, які виникли з громадою.
Мешканці Биковини бачать якусь складову, що під тим, що при наданні воїнам АТО є якісь махінації по захопленню інших земельних ділянок.
Репліками обмінятися після пленарного засідання. Мова йде, і всі депутати висловлюються, і, мені здається, всім тут присутнім зрозуміло, що питання по цій вулиці не може бути проголосоване зараз. Також приймається позиція Чи наполягає обов'язково?
Цей детальний план території буде затверджений на громадських обговореннях, і після цього можна буде вже людям надавати землю.
Будь ласка, пані Шлапак для репліки.
Узгодити усі спірні питання щодо надання сім'ям героїв близько 20 гектарів землі мають протягом 2 тижнів. Крім того, у столиці перейменували 11 площ та вулиць. Тепер проспект Червонозоряний носитиме ім'я Валерія Лобановського. Назву Ленінградської площі змінили на Дарницьку, а площу Дружби народів СРСР – на площу Оболонську. Загалом, за словами обранців, вулиць, що потребують перейменування, у столиці близько 300. Олександра Роздорожна, Юрій Росохай, телеканал «Київ».